Я хочу, знаєте, підняти дуже важливу тему взагалі психології підліткового віку. Я маю багато ролей в житті, і я теж мама, але мої діти вже не підлітки. Я знаю, як, які є труднощі у підлітковому віці, як у мами, але я не мала підлітків, коли йде війна. Я хочу сказати, що ми зробили опитування підлітків, у нас є сто п'ятдесят анкет. Але зараз немає даних про ці анкети, але я, знаєте, одним оком бачила відповіді. І я трошечки теж скажу, що я там подивилася, але буде вже більш така пробована інформація, може, у лютому. І тому я хочу розпочати з того, що підлітковий вік – це вже вік десять-одинадцять років, і підлітковий вік, я читала таку наукову статтю, де написано, що його продовжили до двадцяти шести років. І я так, знаєте, усміхнулася, думаю, це, це ж можна вийти заміж за підлітка, <laughs> якщо двадцять п'ять років. Але це так, і я розповім чому. Підлітковий вік – це саме такий, знаєте, травматичний період у житті людини. І ви знаєте, що як підлітковий вік проходить, і тоді, коли людина дорослішає, які були зміни у підлітковому віці і як він проходив для дитини, для підлітка, це буде, знаєте, касатися і во взрослой житті подростка. Тому наша така задача дорослих підтримувати зміни, які є у підлітковому віці. Тому що підлітковий вік – це дуже, ну, це період змін. І наша така допомога дітям підтримати, корисно підтримати ці зміни. Але я знаю, що для батьків це ж те дуже велика праця, тому що на, у нас зараз умови різні, і темперамент у підлітків різний, і ми з вами різні. І, і там, і, і, і я ще багато можу, можу казати, що і, і, але хочу сказати, що а, стосовно змін у підлітковому віці, знаєте, що саме головніше, що відбувається? Народжується особистість у підлітковому віці.
Це таке називається слово «самість народжується». І підліток буде йти на різні експерименти у цьому народженні. І знаєте, що цікаве? Ці зміни йдуть під такою емоцією, як агресія. У підлітка дуже багато питань, але підліток не буде задавати питання батькам. Ну, якщо є друзі, то він може задати питання другу. А якщо нема? А якщо це онлайн-життя? До війни була пандемія, і наші підлітки дуже, дуже дружили з соцмережами та інтернетом і онлайн-іграми. І це набуває, розумієте, це спілкування онлайн, воно поширюється усередині, ну, багатьох дітей. Я знаю багато підлітків, які е, ну, гарно вчаться сьогодні, які бачать своє майбутнє, які гарно спілкуються з батьками, і ну, у них є друзі, і це чудово, якщо так є у дванадцять або п'ятнадцять років. Але попереду ще шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять, і там буде новоутворювання. Тому яскрава тема у підлітковому віці – це такі зміни, але ці зміни не усі розуміють самі ж підлітки. Нам, батькам, да, ми бачимо ці зміни, але не, ці зміни не бачать наші діти. І я хочу сказати, да, може так перерахувати, які ці зміни, стосовно чого. Це зміни, які відбуваються у мозку. Лімбічна система. І у мозку це фронтальна кора. Що це означає? Лімбічна система – це коли ваша дитина буде емоційна, імпульсивна, і ви знаєте, це буде в нормі. Але префронтальна кора теж змінюється, і вони не дуже в зв'язочку, одна частина мозку з іншою. Одна емоційна, яка відповідає за реагування стресу, наприклад, а інша префронтальна кора, я так трошки вам, да, не буду багато про це, вона відповідає за контроль, самодисципліну, взагалі відповідальність, за прийняття рішень, але лімбічна система, вона активізується. І якщо середовище підлітка більш-менш стабільне, якщо у нас з вами, у дорослих, батько то мати, є повага у відношеннях, розумієте, якщо стан у сім'ї більш теплий, то і відбуваються зміни також, ну, у нормі, я так скажу. Да? Але Підліток вже не дивиться на родину, він дивиться на, а, а, на своїх друзів. Знаєте, як виривається з сім'ї, тому що і, і, а, ну, происходят такие изменения, переориентация общения происходит. Поэтому, по-перше, що хотіла сказати, це зміни у мозку. А по-друге, да, а, я вже а, казала, це пошук ідентичності, відповідає підліток, але він може не усвідомлювати, хто я такий. А якщо підліток це не усвідомлює, він буде лаятись, нервувати, казати, життя – це біль, або буде апатичність, тому що не кожен підліток розуміє, що сталося. Ці гормони, тіло змінилося, відносини змінилися, немає сьогодні очних взаємодій, це окрема тема онлайн життя. Я пам'ятаю, коли я була, моя перша робота була у школі, я була а, не тільки класним керівником дев'ятого В класу, я, я вже більше нічого не боюся після цього. А, до речі, наша Ірина, менеджер, має дуже великий досвід з дітьми. Ірина – викладач і вчитель фізики. І працювала класним керівником, і працювала завучем у школі. Дуже... І коли я була вчителем три роки, а потім я не витримала, я пішла. Я була ще психологом. І я бачила, які, ну, знаєте, не з книжок, не тільки я як психотерапевт, я бачила, які є труднощі а, з міста вчителя. І от таке, від, а, таке питання, хто я, підліток не, не завжди усвідомлює. Але це, о, це взагалі ми можемо побачити дорослі у сім'ї, або вчитель у школі, або психолог. Но є одна маленька така, знаєте, я називаю це таємниця. Коли, наприклад, до мене приходить підліток як клієнт, щось відбувається у стосунках з друзями, погані відносини, або вчитися не хочеться, або багато страхів, або не хоче він до школи йти. Ви знаєте, що терапія, гарна терапія, це не тільки індивідуальна, а терапія у групі. Тому, да, якщо ви будете відкривати книжки професійні, як батьки, да, щось відбувається з вашою дитиною, це нормально відповісти, що робити. І якщо ви почитаєте наукові статті, дисертації, психології підлітку, то якщо зміни зараз у підлітка, і йому хочеться до інших дітей, то терапія – це теж у групі відбувається. Тому, тому ми ризикнули зробити такий проект «Терапія підлітків».
І чому я кажу, ми ризикнули? Бо це велика праця, розумієте? Проблем багато, а як зробити так, щоб об'єднати нас усіх, щоб була група підлітків старшої, ну, старшого року, чотирнадцять-шістнадцять. Ну, для нас, ось, ну, якщо особисто казати про це, про себе, це дуже велика праця. Прописати програму актуальну, а якщо ви бачили, Надія розкаже вам сьогодні про програму. Пропис-, прописати програму, якщо б, знаєте, вона, ну, відгукувалася вам, батькам, відгукувалася а, дітям, ну, це, це велике знання психології. І ми зробили десять тем, які відгукуються багатьом сьогодні підліткам. І як, чому я кажу ризикуємо? Тому що я розумію, і ви, можливо, розумієте, що це чудово і гарно. Але коли відбудеться старт, і діти прийдуть до Надії, як навчитися казати про свої проблеми, як відповідати на питання, а хто я, як відповідати усередині на питання стосовно, наприклад, психосексуального розвитку, це дуже велика праця буде самих підлітків. Тому що все відбув... якщо б було гарно нашим дітям, це командна робота. Наприклад, коли ваші діти у школі, щоб їм було гарно, а школа, вона повинна для чого бути? Розвивати потенціал дитини. І це командна робота і вчителів, і психологів, і класного керівника, і директора, і адміністрації. І тому курс, терапевтичний курс для підлітків, це теж командна робота. Якщо б не було командної роботи, ми б не робили цю зустріч, щоб ви почули нас, а ми почули вас. Іду далі. Де сьогодні проблема у підлітків? По-перше, це ізоляція. Коли за вікном страшно, коли я читала анкети, про що там є таке питання дітей, про що ти турбуєшся, коли дивишся на своїх батьків? Я турбуюсь, що вони не разом. А папа на війні, а мама дома, і я боюсь. Або я турбуюся, бо в батька немає роботи, і це гроші. Я турбуюся, але я їм не кажу, вони сваряться, я боюсь роз... розводу в їхніх стосунках. І коли дитина каже, я боюся, але ми з нею про це не говоримо, возникає внутрішня ізоляція. Ми можемо з вами порозмовляти з подругами, з чоловіками, ну що там казати, випити вина та на святах, шу-шу-шу, як то у вас, а у нас. А коли діти спілкуються про свої проблеми, і коли дитина не може спілкуватися, підліток, про, о своєї, про свою біль, а я зараз сказала, що головне – це народження самості.
Народжується особистість, і коли є біль, то особистість буде, ну, знаєте, з, з, со стражданням. І є таке, до речі, правило. Якщо дитина має страждання, і про це не знає сім'я, дитина не може розповісти про це страждання бабусі, вчителю, воно буде усередині у підлітка, а потім так народжується внутріособисте м- одиночество, внутриличностне одиночество буде. Тобто, коли є там хлопці у дівчат, дівчата у хлопців, компанія, а вона одна. У неї сім'я, а вона одна. І каже, у мене пустота у душі. Чоловік їй каже, я люблю тебе, а вона каже, ні. Я не відчуваю, що ти мене любиш, їй там тридцять або сорок років. Чому така є проблема? Тому що коли дівчинка або хлопчик були, а, у них була біль, і стосовно, ну, цю біль ні, ні з ким не розділить, буде вот эта душевная пустота, а потім тук-тук, звертання до психолога в самому лучшем случае. Тому проблема перша – це ізоляція, коли страшно, коли страждає поле, або сім'я, країна, у класі не все гарно. Тому курс навчає розділяти страждання, а це навички. Дітей вч- треба вчити тому, що, чому ми вчимося сьогодні як дорослі люди. Я думаю, що ви погодитесь з тим, що ми навчилися з вами плакати, що плакати це стало нормою. Тобі погано, ми розплакались. Коли діти бачили е, сльози батька, і це нормально. Коли погано, ти не витримуєш, ти кажеш, люди, мені погано, треба, треба гроші, тук-тук, і люди збирають гроші. Про що це? Коли тобі погано, треба навчитися самопідтримки. Самопідтримка. Це коли ти можеш просити допомоги у іншого. І, і, ми, і нам треба вчити цьому дітей. Друге питання, друга проблема, крім ізоляції, це спілкування. Спілкування через повагу, наприклад. Да, у нас Надя, вона прекрасний терапевт з досвідом. В не, у Наді три, три хлопця виростила, такі гарні. Да? Про що я? Спілкування – це поважання мами та тата. Спілкування – це повага до вчителів. Взагалі, що таке повага? А якщо у родині немає поваги, як вчити дітей? А це можливо. І коли я, до речі, да, у мене теж два хлопці, і мій, мій молодший син, він ходив на терапевтичну групу до, до психологів. І я раділа. Да, я психолог, але я мати, а психолог я для вашої дитини. А для моєї дитини психолог Надія. І це етичні норми комунікацій.
І якщо, да, буде реалізовуватися цей, цей проєкт, ми можемо потім з вами обговорювати, які зміни ви бачите у дітей або не бачите, у нас буде спільний час. Я, я, я вважаю, що все вийде, коли ми, ми бажаємо разом цього. Третя, да, перша проблема – це ізоляція. Друга проблема дітей – це навчити, дати навички спілкування. Якщо вміє спілкуватися, то і проблеми з самооцінкою буде менше. Що таке самооцінка? Ви знаєте, що самооцінка у підлітковому віці, вона там лікується або, або, або народжується проблема з самооцінкою. Є таке, як це сказати українською, очень важен образ «я» подростка, формирование образа «я». Ви знаєте, що це такой внешний вид подростка очень важен. І Надія буде обговорювати, як вони, да, спілкуються зі своїм тілом, як вони, їхня самооцінка, якщо беремо десятибальну шкалу, і чому у них два. А потім може наблюдати, ми бачимо, що у дитини занижена самооцінка, а вона у групі про це мовчить. Люди, чому вона мовчить? А, а соромно сказати. І тоді будемо розбирати з ним, а що таке сором? А коли ти, ти будеш доросла, і тобі теж буде соромно, що з цим можна зробити? І це неможливо лікувати, якщо один на один, мама то дитина, психолог то, то дитина. Це лікується або народжується, розвивається у групі. Для підлітка група дуже важлива. І тут, знаєте, і таке третя проблема, крім ізоляції та спілкування, третя – це рух уперед. Рух уперед. Коли дитині і дорослому страшно, нам страшно робити рух уперед. А підлітковий вік, розумієте, це ж рух, рух уперед. У підлітковому віці тема самореалізації, коли я відкрила анкети, і про що ти хвилюєшся сьогодні стосовно свого життя, вони кажуть, я не можу зараз сказати, о, який відсоток, а вони кажуть, я не бачу майбутнього, я не бачу майбутнього, я не бачу майбутнього. Їй п'ятнадцять, вона його не бачить. Це ненормально. Але ми зараз теж маємо такі відгуки від дорослих. Я не бачу майбутнього. Ну, як, як, ну, ти вже народила дітей, ти знаєш, що таке доросле життя, і якщо ти зараз не бачиш, це нормально. Якщо не бачити у підлітковому віці, це не є нормою.
І тому є модуль про майбутнє. Якщо ви бачили модулі, дев'ятий та десятий модуль, через рік, ну там не трошки менше рік, що буде, якщо дитина, у, у неї а, вже з самооцінкою бо, ну, більш-менш все лучше, коли а, наші діти спілкуються, вони вже у групі будуть а, дружити, мабуть, може бути, може таке, да, відбуватися. Ну, там вони немного подружатся, начнут говорить про свої какие-то интимные темы. Тоді є шанс, коли відкриються очі, що я хочу у майбутньому. І це не відповідальність моєї матусі, батька, війни, а це відповідальність моя. Якщо я зараз не бачу майбутнього, я завтра хочу бачити майбутнє. І є такі вправи, які будуть, які буде робити психолог з дітьми, а потім вони будуть відгукуватися. У нас буде з вами загальний чат, і буде якась тема. І ми будемо питати, що там стосовно ваших дітей. Що там у вас? Може, будемо також збиратися на час, там, годину-два і казати про свої зміни. Да, з ними. Вони є чи ні, якщо ні, то чому, якщо є, то щось там сталося. Гарно. Ось, ну і третє, четверта така, така проблема, як буття дитини у групі. Розумієте, терапевтична група для дітей – це буде така маленька проекція, як дитина буде, буде у групі, коли вона буде за межами цієї групи. Тому що терапевтична група – це маленька проекція, як дитина ваша почуває себе за межами цієї групи, за межами вашої сім'ї. І бути у групі – це тема соціалізації, крім самореалізації. У підлітка дві теми, як і у дитини, тема самореалізації. Щоб бути самореалізованою людиною, треба бути соціалізованою людиною. А якщо дитина боїться і багато страхіття, не тільки тому, що війна, а тому, що є конфлікти у, у, у сім'ї, і буде відбуватися проблеми, і вони можуть зростати у групі. Група – це клас, група – це чат друзів, група – це терапевтична. І якщо будуть зміни, гарні зміни у терапевтичної групи, якщо дитина може сказати, а мені не подобається, або може сказати, Надія, я не розумію, або я не згодна з вами. А у нас у нашому класі, якщо дитина навчиться з психологом кон- конфронтувати, вона може навчитися і там у житті конфронтувати, конфронтувати, злиться не внутри, а правильно, этично злиться, да, во внешнем мире.
Ось, тому я так, знаєте, зараз завершую свою, ну, стосовно того, що я хотіла сказати, і хочу ще сказати. Знаєте, що я забула? Є таке гарне слово благополуччя. Благополуччя. І наше з вами, і наших дітей. І є така формула. І я стосовно цієї формули, і ми і прописували теми. Благополуччя – це коли ваша дитина автономна. А це навички і для вас, і для вашого підлітка. І багато сьогодні батьків, коли не згодні, щоб дитина була автономна. Або не дуже розуміють, що це таке. Ну, давайте так, не всі розуміють, що це таке. А сепарація – це одна з важливих тем, яка буде на, на цьому курсі. Благополуччя – це не тільки автономність вашої дитини, це коли вона компетентна. У дитини є і у підлітка відчуття, що він може на щось впливати. І благополуччя – це коли людина може спілкуватися. Без ізоляції усередині вона може кричати «СОС», вона може кричати «я хочу», вона може кричати «я, я, я, я все рівно це зроблю». Благополуччя – це автономність, компетентність та спілкування. І тоді є шанси на рух уперед наших дітей і нас з вами. Це стосовно того, що відбувається тут і зараз. Але мені самой цікаво, що там написали діти у наш, в наших анкетах. У нас є сто п'ятдесят анкет, але я дуже, ну, сподіваюся, що їх буде більше. Це, знаєте, теж велика така праця кожного з нас, там психологи Надії, Олени, Ірини, моя, ще наша є у нас команда. Ми, знаєте, так, одно, два, три, і ми радіємо, що їх все більше і більше, тому що коли ми побачимо, що, про що питання є у наших дітей, і тоді курс наш буде більш ефективнішим і допоможе триватися у цей непростий час.